4 стаканчики муки. Ну. Після цього додаємо дріжджів. Дріжджі, вони ж у нас роблять тісто, як ще кажуть, ну, дають ріст тісту.
Іван та його сім'я заводський хліб практично не споживають. Вже декілька років поспіль чоловік пече буханці дома. Каже, такого запашного і смачного в магазині не знайдеш. До того ж його собівартість менша.
До випічки домашнього хліба ми привикли з самого дитинства. Так як наша сім'я була велика, жили далеко від магазину, і мама винуждена була пекти. А і він є, з одної сторони, вкусніший, з другої сторони, він є економніший. На сьогоднішній день це буде приблизно десь 6-7 гривень, дивлячись, де мука придбана.
Таких, як Іван, може побільшати, адже за останній місяць ціна на хліб зросла в два рази. За буханець білого доведеться віддати від 8 до 10 гривень. Дешевше хліб коштує у магазинах, де продається випічка власного виробництва. Можна пошукати на полицях соціальний хліб, але і на ньому не вдасться зекономити. Його вартість зараз становить 6-7 гривень.
А хліб. Чому людям не продають четвертинку хліба, половину хліба? І плюс ще якість ніяка. Якість ніяка, тому що той береш буханку хліба, половину її викидаєш.
Розібратися, то хліб завжди дорогим повинен бути. Тільки щоб був хороший, увесистий такий, не 450 грам, а хоч такий на кілограм. Він десь якраз на десятку буде коштувати.
Муку, хлібопічки і печемо самі вдома. Бо виходу більше нема другого. Нереально за теперішні зарплати все купити.
Наразі зростання ціни на хліб практично ніхто не контролює. Єдині обмеження – це торгівельні надбавки, котрі не мають перевищувати 10%. По 5% для виробника та для продавця. Стосується це лише хліба вагою більше як 500 грамів, виготовленого за простою рецептурою, тобто без додавання цукру, жиру та інших наповнювачів. Це частково стримує ціну на хліб, але виробники при цьому на межі виживання.
Ціни контролювала інспекція по цінах, яка зараз у стадії ліквідації. Головою райдержадміністрації встановлені граничні націнка, це 10% торговельна націнка і 5% це рентабельність для виробника.
За даними державної статистики, в Україні щорічно випускається і реалізовується більше 2 мільйонів тонн хліба та хлібобулочних виробів. Проте за останній період спостерігається скорочення виробництва. Причина – низька платоспроможність населення і бажання зекономити, що і роблять закарпатці.